До речі, да, цю тему ми не чіпали, але я вам скажу і ще раз нагадаю, бо ну, більшість з вас, то сучасні люди їздять за кермом. Автомобіль – це дуже специфічна така сфера нашого життя, яка вимагає дуже конкретних від нас ментальних здібностей. Це концентрація, це швидка реакція, це ясність, це невтомлюваність. Да? Тобто ми такі маємо бути, тому що це безпека наша і наших пасажирів. Ну, або там водій, якщо там член все одно нашої родини. І тут не про задоволення, а тут про безпеку і про те, що в будь-якій ситуації реакції мають бути миттєвими, і ви маєте, ну, зреагувати і врятувати життя. Тому тут не місце насолоджуватися тими ароматами романтичними і всякими красивими квітковими, які вам подобаються вдома. Завжди пишу, завжди кажу, аби хтось читав. Троянда, неролі, жасмин, герань, іланг, лаванда, шавлія. А це я вам перерахувала всю рожеву лінієчку Вівасан. В машині не використовуємо від слова зовсім. Тому що ви будете їхати і мріяти про нову сукню. Ви побачите, які хмари гарні, які квіточки там, яке жовте листя на деревах. Розумієте? Це жіночі такі енергії, це от для серцевої чакри, це для жіночності, яку всі шукають, це для заглиблення в себе, це для любові, це для еротики, це для м'якості серця. Ну ні в якому разі це не ефірні олійки для е, автомобіля. Запам'ятайте, як би вони вам не подобалися. Ні, ні і ні. Я попередила. А зате ефірні олійки лимон номер раз, розмарин номер два, якщо немає підвищеного тиску. Тим'ян, самий такий яскравий класний чебрець, якщо нема схильності до підвищеного тиску. От запам'ятайте, розмарин і тим'ян не використовується, якщо є схильність до підвищеного тиску. Але причина тиску також може бути, от гіпертонікам ні, але гіпертоніків в чистому вигляді дуже мало є. Ви можете прекрасно сприйняти і розмарин, і тим'ян, навіть якщо у вас є схильність до підвищеного тиску. Значить, у вас не гіпертонія, значить, у вас, наприклад, шийно-комірцева зона зажата чи проблема з судинами. От. Ви перевіряєте свою реакцію на ці ефірні олійки. От. І якщо вам не подобається, ви їх не використовуєте. Якщо вам подобається, не слухайте про підвищений тиск, значить, у вас інша причина. От. Вам підходить. Значить, лимон, розмарин, тим'ян, м'ята, базилік, евкаліпт, ялівець, трошечки ладану, не в кліпсу, а можна обробити. Машина має бути оброблена ладаном во ізбіжання. В другій книжці моїй, хто читав, ось цій Там є достатньо інформації про як продають машини, як купляють машини, як оберігають машини від підпалу і від всього іншого за допомогою ладана. Нову машину треба обробити ладаном, але не використовувати кожного дня. Тобто ви обробили енергетичний кокон в своїй машині зробили, а в аромакліпсу ви ладан не використовуєте, тому що, нагадаю, енергетична властивість ладану – це умиротворення. Нам ніяк умиротворення за кермом не потрібно, нам треба концентрація і ясність заради безпеки. Я доступно виражаюся? Що ще може бути? Гвоздика може бути, якщо вам подобається, да, вона активна, така тонізуюча. Може бути суміш з двох-трьох олійок. Ароматерапевти дуже наполегливо рекомендують оцю суміш «Довге життя». Я би її точно зараз всім рекомендувала. Лимон, грейпфрут, гвоздика, тим'ян, аденський ладан і касія. Це касія, це, ну, типа кориці. Вот. Отака суміш «Довге життя» – це дуже потужний, просто ужас, який потужний антиоксидант, і якраз гарна така суміш для автомобіля. Отут вона підходить. Ще суміш «Довге життя» може бути. Ну, в принципі, суміші, е, знаєте, яке не дуже підходить? Це е, купання в хвойних лісах, оці хвойні ванни, і спокуса. Я б також не, від, не, не в машині, ну так, для романтики трошечки можна, але коли ви в дорогу їдете, не використовувати. Тобто це мають бути такі бадьорі, бадьорі суміші, і ви ще на собі перевіряєте. Ви нюхнули, ви побули трошечки з цими ароматами і відчули, як у вас голова включилася, в очки відкрилися. Зараз, по-перше, дуже багато людей з купленими правами. Вони не вміють їздити. Я точно знаю, бо в мене діти якраз вже по два роки е, мають права, і я так дуже контролюю, дуже пильную, щоб вони накатували свій досвід, щоб вони не ризикували. Ми якраз от з чоловіком дуже-дуже пильнуємо. Два роки ми їх, по, по суті, навіть не випускали нікуди так в самостійну дорогу, таку завжди хтось з нами їхав, контролювали, вони бунтували, вони там кричали, я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. І ти маєш не, не, не спричиняти небезпеку на дорозі, ну і відповідно багато людей, дуже багато людей порушують правила, дуже багато людей в неадекватному стані їздять, і, і п'яні, і під наркотою, і в нервовому стані, втомлені, дезорієнтовані, сумні, депресивні, які завгодно. Тому зараз оцей фактор концентрації вашої, ви не знаєте, ви не знаєте, хто їде поряд, хто обганяє, хто їде вам назустріч. Тому ви маєте бути у озброєнні. Так що, от бачите, така тема виникла, значить про неї треба сказати.